Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу оголосив, що його країна негайно розпочне переговори про звільнення всіх заручників, яких утримують у секторі Гази, та про завершення майже дворічної війни на умовах, прийнятних для Ізраїлю.
Сьогодні я прибув до кордону із сектором Гази, щоб затвердити плани захоплення міста Газа та розгрому Хамасу, які надала мені та міністру оборони ізраїльська армія. Я дуже ціную присутність резервістів і, звичайно, регулярної армії задля досягнення цієї життєво важливої мети. Водночас я розпорядився негайно розпочати переговори про звільнення всіх наших заручників і про завершення війни на умовах, прийнятних для Ізраїлю.
Ізраїльська армія не припиняє обстріли та інші операції в місті Газа, попри міжнародний осуд. Днями в країні оголосили про мобілізацію ще 60 тисяч резервістів. Водночас міжнародні посередники й далі намагаються досягти нового тимчасового перемир'я. Хамас погодився на пропозицію про 60-денну паузу в бойових діях та звільнення 10 живих заручників. Також угруповання має передати 18 тіл. У відповідь Ізраїль мав би відпустити близько 200 палестинців, які давно перебувають в ізраїльських в'язницях. Проте ізраїльське керівництво наполягає на тому, що Хамас має передати всіх заручників одразу. Припускають, що 20 з 50, що залишилися, живі. За даними ізраїльських медіа, переговори щодо нової угоди за участю міжнародних посередників можуть початися вже найближчими днями. Головними країнами-посередниками залишаються Єгипет, Катар та США. Вони намагаються знайти компроміс між вимогами Ізраїлю та умовами, прийнятними для Хамасу.